Сьогодні говоримо про котиків, а саме про котиків, які втратили, на жаль, свої родини. І говоримо сьогодні про один з притулків Києва, який допомагає таким котикам, який шукає їм нові родини. І також про те, як взагалі все відбувається, як вони живуть в цьому притулку, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні поруч зі мною адміністратор притулку Ірини Добролюбової Людмила Місько. Вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед хочу запитати, от сьогодні поговоримо взагалі більше про життя котиків, як вони живуть в притулку, як взагалі життя притулку триває, наскільки от у вас це все відбувається. Для початку про притулок Ірини Добролюбової. Як з'явився такий притулок і чому, звідки такий поштовх до його створення? Адже, ну, скажімо так, в Україні дуже багато притулків, ну, звісно, вони всі переповнені, тобто є необхідності в їхніх існуваннях, але от як з'явився саме ваш притулок, який ви представляєте?
Цей притулок з'явився років 17 назад. Насправді він один з найперших, да, найстаріших притулків. Його створила Ірина Добролюбова. Починалося це все просто з такої доброї жіночки, яка вирішила простерилізувати парочку котиків у себе там у дворі. І вона живе на Подолі, і там от є клініка міська на Ярославській вулиці. І от вона туди звернулася за допомогою волонтерській стерилізації. Одного стерилізувала, другого, третього, потім когось прилаштувала. І так вона почала ходити туди. Люди, лікарі почали бачити, що дуже великий вона <laughs> такий робить внесок в цю справу. І вони виділили їй кімнатку в клініці. І отак потрошечку-потрошечку, потім там кліточка з'явилась, потім ще, потім ще. І так от з'явився притулочок маленький, де було там 20 котиків, потім 50, <laughs> потім вже більше. І люди почали брати, вже почали допомагати ті, хто приходить до неї, да, волонтери. І отак з'явився притулок. Потім ми зробили благодійний фонд, організацію, да, щоб можна було вже ну, якось серйозно до цієї справи відноситися. Да. І отак з'явився притулок.
Ну, ви сказали, там 17 років тому там була кімната, де була невелика кількість котиків, я так розумію.
Невелика, да.
Скільки на сьогодні у вас котиків і не лише котиків? От давайте так уже розкрити, тому що це не котячий притулок вже лише, а є навіть інші тварини.
Ну, ми намагаємось робити так, щоб це був тільки котячий, але розумієте, що, наприклад, нас працює тільки 15 людей в притулку, да, які допомагають, які волонтерять, які працюють. І ще дуже багато волонтерів, які просто приходять, да, там, провідують. І, звичайно, що якщо тобі під ноги попадеться якась інша тварина, там цуцик, у нас і Були і ворони, і, ну, якісь пташки, у нас були свинки, у нас, ну, коротше, що у нас тільки не було. Але, в принципі, це взагалі притулок для котиків, але іноді з'являються цуценята. Чому ми не можемо, наприклад, собі дозволити дорослих цуциків, там, дорослих собак прилаштовувати? Тому що все-таки собаки – це собаки, і на котів вони реагують погано. А цуцики, вони такі. Для котів це, звичайно, стрес, але що поробиш? Треба, от, наприклад, зараз у нас в притулку 4 цуценятки, яких викинули теж там на Троєщині люди. І просто, ну, немає місця, немає куди діти. І так, от вони так у нас іноді з'являються, ми теж їх прилаштовуємо.
От ви кажете, вони у нас з'являються. От зараз почув один з варіантів, там хтось викинув цуциків на Троєщині, ви їх забрали собі.
Да.
Як взагалі потрапляють тварини до вашого притулку? Тобто їх приносять, чи ви ходите містом, шукаєте безпритульних тварин і збираєте їх?
<laughs> Ні. Ви знаєте, якщо подивитися нашу сторінку от в соцмережах, Інстаграм і Фейсбук, да, це основні наші сторінки, мабуть, за день, якщо підрахувати так загальну кількість, ми тільки за день ми отримуємо 5-6 звернень від людей. І ви розумієте, що це потрібно все фільтрувати, да? Де людина просто хоче спихнути, а де вона просто кричить про допомогу, тому що от все, або тварина загине, да? Або там, ну, все. І ми потрібно дуже якби ставитися до цього з холодним розумом, да? Де ми можемо прийняти, а де ми не можемо, а де ми можемо просто допомогти інформаційно. Дуже часто допомагають наші пости інформаційні. З них теж люди там беруть і так далі, ну, тварин бачать це і допомагають. Або ми шукаємо перетримки для таких тварин, якщо ми, ну, зовсім розуміємо, що ми не можемо взяти. Тому ми точно не ходимо по вулицях, <laughs> нікого не шукаємо.
Якщо чесно, я сподівався, коли ви сказали 5 запитів на день, то це запити про людей, які хочуть собі в родину котика і пишуть вам.
Якби ж.
А скільки от навпаки, скажімо так, скільки людей вам до вас реально звертаються для того, щоб всиновити, вдочерити котика?
Це все залежить від пори року, від ситуації в країні. Я вам скажу, що коли почався ковід, у нас була черга. У нас була черга прямо от до воріт, не знаю, метрів 100 стояла черга. Тому що люди, багато хто сів вдома, і хто вже давно хотів, вагався, щось там думав собі.
А от вони сіли там на онлайн якусь роботу і да, візьмемо котика. І от реально тоді просто був аншлаг.
Ну і так веселіше вдома сидіти тоді.
У нас під вечір вже ми просто не могли розмовляти, тому що кожному ти розказуєш, пояснюєш, там, підписуєш там договір там, і так далі. А зараз це дуже мало. Зараз ми в основному, ми дуже багато нам пишуть за кордоном, ми намагаємось відправляти, у нас є волонтери за кордоном, які допомагають нам за кордоном прилаштовувати в сім'ї. Тому що тут, ну, там, якщо 15 тварин зараз у цей період осінній візьмуть там за місяць тут, то це супер.
Але з'являється у вас за місяць набагато більше, ніж 15.
Дуже все погано. Ну, ми намагаємось якось врівноважувати цю цифру. Дуже багато у нас по перетримках зараз, бо дуже багато малесеньких кошенят і дуже багато приїжджають зараз з війни котів. Дуже багато евакуація щотижня, і всі волонтери вже просто переповнені, і ми також.
А якщо говорити про умови притулку, ну це масштабно, тобто це котикам треба їсти, спати, медичні послуги, я не знаю, от доповніть просто список, наскільки, от, скільки, наприклад, фінансово може обходитися утримання за одну добу одного котика? Наскільки це от фінансово затратно?
Ну, це теж треба дивитися на те, який це котик. Якщо це там мале, це одна сума. Якщо це дорослий кіт, знов-таки дуже багато котів у нас є, які потребують раціону спеціального, да, це тоді дорожче. Ну, я не можу сказати скільки, тому що ми корм, м'ясо ввечері обов'язково вариться, дається, ліки, вакцини. Вакцинація тільки коштує, ну, от так, по собівартості 900 гривень – це повна вакцинація. Там, ну, можна врахувати, що там 100 гривень на день, якщо це якийсь там спеціальний раціон, то можливо так. Якщо ні, ну, може 80-70, це так. Якщо з твариною все ок.
А якщо от ми заговорили вже трохи про медицину, все ж таки пропоную перейти до такого, мабуть, болючого питання для великої кількості суспільства, але насправді от давайте трохи пояснимо, що таке стерилізація. Тому що, з одного боку, ті хейтери, яким це не подобається, тому що це там знущання над тваринами і так далі.
Да.
Але я не знаю, мабуть, такого притулку, який не робить стерилізацію, тому що це зрозуміло, ну, Через те, що і так багато котів, наприклад, в притулку живе, і стерилізація, вона допомагає якось утримати їх, тому що прекрасно розуміємо, як би це воно печально не звучало, але не всі коти в притулку можуть до кінця життя отримати сім'ю, і деякі можуть все життя провести, наприклад, в притулку. І таким чином воно якось може сприяти цьому. От про стерилізацію, наскільки це така позитивна чи негативна якби така функція, яку використовують в притулках?
Ну, стерилізація – це завжди було болюче питання. Є, да, є два лагеря, які за, які проти. Однозначно, я вважаю, що будь-яка нормальна <laughs> людина, яка живе зараз в суспільстві в 21 столітті, вона повинна розуміти, можливо, є люди, які просто, ну, не задумуються, вони не бачать, що робиться навкруги. Але люди, які хоч трошки звертають увагу на те, що робиться на вулицях нашої країни, в селах, в містах, в підвалах. Якщо хоч раз про це задуматися і подивитися, розкрити ширше просто свої очі і побачити, що робиться, то кожен би, ну, сказав би, да, стерилізація – це правильно. Стерилізація правильно з аспекту, з нашого волонтерського, тому що це однозначно запобігає небажаним цуцикам, котенятам, які просто, ну, для них немає стільки бажаючих, скільки їх є. Особливо зараз, коли дуже багато поїхали, дуже багато покидали своїх тварин. Ви знаєте, що були і в зачинених квартирах там і так далі. Багато їх хто просто викинув і поїхав. Багато хто там попросив, а почекай, почекай, я там повернуся, не повернувся. Да? Багато тварин з війни. Це все сприяє тому, що це просто безконтрольне розмноження тих тварин, які просто, ну, вони гинуть під ногами, і ти просто ходиш і не помічаєш. Далі аспект медицини. Стерилізація і медицина. Це дуже така річ, деякі кажуть, а от у мене там кіт помер, ну, після стерилізації. Все буває, да, дуже багато людей там бояться наркоз там, і так далі, але це все так, як і у людей. Хтось добре переносить, хтось не дуже. Для того, щоб ти був впевнений, що все буде окей, тобі треба зробити котику аналізи, а потім вже там стерилізувати, каструвати, якщо ти бачиш, що з котом щось там не так, або він породний якийсь. Да? І стерилізація, вона, по-перше, запобігає онкохворобам, запобігає запаленням процесу, сечокам'яній хворобі. Котикам стерилізацію можна продовжити вік, ну, життя від там, 3 до 8 років. Плюс, якщо це, наприклад, там, квартира, да, то це, звичайно, Да, щодо котиків, хлопчиків, вони не мітять територію, да, коли в них гормони грають. А дівчинки, ну, це дівчата, це, звичайно, запобігання онкології і так далі. І коли це приватний будинок, це знов-таки вони будуть на своїй території знаходитися, а не бігти кудись там, когось бить, гуляти, да, і так далі.
Гуляти, знайомитися з іншими, так.
І при тому, що люди теж, дуже багато людей не розуміють, що коли твоя кішка на самовиголі або котик, є багато захворювань, які ти не бачиш. Ну, спочатку ти просто не бачиш, не розумієш і не знаєш, але якщо почитати у тварин, які виходять гуляти, вони можуть підхватити від тварини, яка там бездомна, да, дуже багато хвороб.
Але вони і сказати не можуть про це.
Коронавіруси, імунодефіцити, той же, ну, СНІД, це кожен третій вуличний кіт, він цим хворіє. Просто, що він носій, да, і в якийсь момент він просто може цей СНІД проявитися, він буде заражати інших котиків. Лейкоз – це все хвороби, які так от, вони просто повсюду. І люди не знають це і думають, що мій котик гуляє, все, йому так класно, так супер, там, піде діток наробить. Зато він мужик. Ну, як би. <laughs> Це таке.
Страшні речі ви зараз розказали, просто вже залякали, я не знаю. Я сподіваюся, ви так не залякуєте людей, які приходять за котиками, <laughs> розповідаєте всі хвороби.
Ні, до речі, дуже багато людей вже читають і знають. От люди, які просять у нас тварин, наприклад, за кордон, може, у нас це ще не так розповсюджено, але от люди, які за кордон просять тварину, не обов'язково роблять їм обстеження на імунодефіцит, лейкоз, коронавірус. Це нормально. Ну, це нормально. Просто тут ще трошечки треба почитати <laughs> нашим людям про це.
Ну, я сподіваюся, що наші так само вже частково вичитують, бо я знаю дуже багато людей в Україні для того, щоб щось купити або когось завести, то вони спочатку починають в інтернеті вивчати всю інформацію.
Да.
Ага, ну, зважувати всі за, проти, плюси, мінуси, наскільки це взагалі треба робити чи не треба робити, і вже приходять якогось висновку.
Дуже хочеться, щоб їх було все більше і більше.
Так.
<laughs>
Таких інформованих громадян, це правда.
Да.
Хочу ще от трохи повернутися, мабуть, розпитати про умови, в яких живуть котики. Розкажіть взагалі, наскільки це, як ви казали, 17 років тому це була одна кімната, і там тоді було небагато котиків. А сьогодні в притулку вони живуть в клітках, як вони ладять один з одним. Ну, тобто, я знаю навіть от людей, у яких там двоє-троє котів, наприклад, вдома живуть, то у кожного своя миска, тому що вони не можуть поділитися, або деякі навпаки дружелюбно один до одного, і вони ділять одну миску, наприклад, на двох, і так само один лоток, наприклад, можуть ділити. Як це у вас все відбувається? Наскільки от така велика група котиків можуть вжитися один з одним?
Ну, звичайно, у нас наразі десь приблизно 300 котів, ну, варіюється там плюс-мінус 20, ще у нас є перетримки для там хворих, невакцинованих кошенят. Але дивіться, коли вони потрапляють до нас, спочатку, звичайно, ми їх саджаємо окремо в клітки, у них є такий карантинний період, де ми робимо обробки, вакцинації, вони сидять окремо. А потім, якщо ми бачимо, що тварина вже там все ок, пройшла карантин, ми пересаджуємо з кимось вже там тестованим, здоровим, або якщо це, там, наприклад, той же імунодефіцит, у нас є котики з імунодефіцитом, вони йдуть разом, там сідають там, по два, по три, у нас є великі бокси такі з полочками, там, де можна стрибати і так далі. І є окремо ще великі вольєри, де тварини, які вже там, ну, не змогли, скажімо так, швидко знайти сім'ю, да, вони там живуть в вольєрах. Є такі, що у нас ніколи вже, <laughs> напевне, не прилаштуються, вони бігають по притулку, в принципі, як захочуть. Але це теж не варіант, тому що, ну, часто просто такі тварини там під ногами, вони теж переносять, можуть від когось щось заразитися якоюсь хворобою. Вот. Тому, на жаль, наразі у нас, ну, як би ми хотіли би, звичайно, колись в майбутньому зробити якусь, ну, це, мабуть, в іншому приміщенні буде, ми би хотіли зробити великі такі вольєри, мати можливість там, розділити на зони, да, але для цього треба їх всіх протестувати від голови до п'яток, щоб ми розуміли, що з ними, у кого яка хвороба, і мати якийсь вигул, наприклад, літом в теплий період, це було б ідеально. Але наразі поки так, і ми намагаємося все-таки швидше прилаштовувати тварин. Якщо хтось сидить там довше, то от ми просимо наших волонтерів за кордоном, щоб вони взяли саме їх, да, і вже шукали домівки. Там якось простіше от з цим прилаштуванням.
Ви так захоплено розповідаєте про котиків, якими ви займаєтеся, і відразу виникає запитання, а звідки у вас така мотивація? От звідки у людей, які працюють в притулках, є волонтерами, саме займатися цією діяльністю? Звідки у вас от особисто, наприклад, от таке прийшла не просто любов до котів, а саме, не знаю, наскільки ви правильно їх там називаєте, свої коти, не свої коти, бо ми звикли, що свої коти – це які вдома живуть, але от ваша така от захопленість, звідки от така мотивація взагалі?
Ви знаєте, це, мабуть, в принципі, як у будь-якої людини, яка, наприклад, почала там їздити в дитячий будинок і вже все, да, вона не може це покинути, або які от наші волонтери, які займаються Допомагають ЗСУ, да, які їздять туди, передають якісь речі необхідні і так далі. Кожному просто своє. От я, наприклад, колись вийшла в декрет і почала гуляти з дитиною і бачити під ногами, що робиться. Да? От когось там, я їду з візочком, бачу, ой, новий котик з'явився, блін, такий класний, блін, от би його перелаштувати, точно хтось викинув. І от так воно пішло, ти один раз спробував і все, і ти втягуєшся, це як наркотик такий. <laughs> Просто дуже приємно, коли ти бачиш віддачу від цього, ну, що ти це зробив, ти прилаштував, йому зараз добре, і ти вже все, в тебе плюсик в карму, і це такий прям... Да.
Позитивний результат такий відчувається.
<laughs> Да.
От, до речі, у мене є колега, яка живе на ДВРЗ в районі, і вона, маючи там свого кота вдома, вона зробила таку традицію підгодовувати бездомних котів, які там гуляють на районі.
Угу.
І вона причому постійно там і сторіс робить, і знімає відео, показує, як там нові котики з'явилися, там старі, там уже у кожного є своє ім'я.
Угу.
Але отут хочу запитати, як взагалі от якісь, можливо, поради для людей, які бачать бездомних людей, бездомних, вибачте, котиків, бездомних тваринок, як їм можна допомогти, і так само, от як можна допомогти вашому притулку, якщо от нас чують, бажаючі, які хочуть допомогти от котикам, які цього потребують, от якісь, можливо, от якраз в форматі порад, як це можна зробити от людям, які нас зараз слухають.
Угу. Ну, якщо хочеться допомогти саме, дивіться, на вулиці теж є котики, які там живуть давно, і краще вже там їм не буде. Вони звикли до вулиці, да, і не треба їх там підбирати, тягнути кудись там в притулок чи додому, тому що такі дорослі тварини, вони зазвичай виживають. Да? От, головне, щоб їх стерилізувати, щоб вони далі не, цей процес не йшов, він безкінечний. Якщо не стерилізувати, то це буде просто якесь таке сюр, тому що там буде дуже багато цих тварин, які все одно будуть там під машинами, від собак, від людей, вони будуть помирати там трагічно і не дуже. Але якщо ви бачите тварину, яка реально от з'явилася, да, там йде до рук, домашня, видно, що вона десь жила до цього там вдома, то зазвичай ми, ну, дуже просимо забирати, по-перше, забирати з вулиці таких тварин, якщо вже зовсім немає змоги там до себе десь куточок якийсь йому виділити, то, ну, звичайно, шукати можливість через волонтерів і якось робити фото, щеплення, Фото, обробка і рекламу, і прилаштовувати. Тому що, повірте, якщо ви зробите це з одним котиком, ви просто, у вас буде такий прям задор. І ви захочете, можливо, ще когось так прилаштувати. І отак от, якщо стане нас більше, то може і котів на вулиці буде менше.
До речі, знаю таких людей навіть, які спочатку довго вагалися, але все-таки завели одного котика і зрозуміли, наскільки цей котик сумує, наприклад, в день, коли вдома більше нікого немає, і потім уже другий, третій. Ну, головне просто вчасно зупинитися.
<laughs> Це точно.
Тому що коли забагато котів, так само ти можеш втратити оцю увагу якраз до котів, і вони будуть відчувати себе трохи негативно.
Да. Коли їх багато, це теж <laughs> не варіант.
Так. Ну, в притулку 300, ви казали, так?
Да. Ну, я ж кажу, ми намагаємося якось робити стоп, тому що у нас були моменти, коли в нас було їх десь близько 500, і це не варіант.
Приблизно. Приділити кожному увагу.
Це не варіант, тому що і то тоді ми могли залишатися там і на ніч, якщо ми щось не встигали, і о другій годині їхати додому, і о третій, під ранок, якщо там щось аврал такий. Зараз такої можливості немає, тому от 300, да, ми можемо на кожного подивитися, ми встигаємо кожного там погодувати, приділити увагу, вилікувати, якщо треба, там звернути увагу на якісь там їсть, не їсть, щось там, як він себе почуває, який в нього настрій. А коли їх більше, то це нереально.
На завершення таке от коротке просто запитання хочу поставити з приводу характерів котів, бо ви, наприклад, от сказали, що на вулиці можна зустріти котика, який вже звик до вуличного життя, наприклад, і не дається до рук. Інші, наприклад, домашні, які звикли, але через певні обставини, можливо, втратили свій дім, своїх господарів. А як у вас от різні характери котиків приживаються? Немає там війн ніяких, вони не б'ються? Як це взагалі, якщо таке все-таки відбувається, що ви робите? Ви їх розводите в різні кутки? Ну, як це відбувається взагалі?
Таке буває часто. Є тварини, які, в принципі, взагалі не переносять один одного. Ну, тобто вони тоді у нас одіночки, <laughs> вовки-одинаки такі. От. Але, знаєте, теж буває таке, що, наприклад, дві тварини от взагалі вони не от, посадиш когось там, да, з іншим в бокс, і вони сидять такі, і там проходить півгодини, годину, ти приходиш і розумієш, що ні, вони не можуть бути один з одним. А ти там міняєш, наприклад, дівчинку до хлопчика, да? Посади, о, бачиш, контакт є. Тобто не завжди вони там, якщо один з одним не зійдеться, це не факт, що один з другим, да, не, от якось вони там на своєму рівні, вони розуміють, хто їм подобається, а хто ні.
З іншим. Ну,
Точно так же, як і з хазяївами. Є тварини, яких нам повертають, бо вони не виходять до хазяїв і вони не хочуть з ними спілкуватися.
Ми переприлаштовуємо в іншу сім'ю, а там все супер взагалі. Тобто вони там
Ну, як кажуть, котик має знайти свою родину, свого хазяїна, а не навпаки, людина має знайти кота.
так, однозначно.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, адміністратор притулку Ірини Добролюбової Людмила Місько була в проєкті «Третій сектор» на Київ ФМ.
Дякую.
Звати мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на радіо Київ 98 FM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті.